Слава Богу, слава Ісусу Христу, молимося за кожного з вас, нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння, прославляти ім'я Господнє, служити і бути вільними від всякого роду нечистоти. Євангелія від Матфія, дванадцята глава, з сорок третього вірша написані такі слова. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безводними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожньою, заметеною і прибраною. Тоді він йде та й проводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут, і буде останнє людині тій гірше за перше. Так буде і лукавому родові цьому. Тобто люди, які не дбають про те, щоб в їхньому серці, в їхній голові було Слово Боже, приходять нечисті духи і мають владу над людиною. Тому важливо дбати про те, щоб Слово Боже було завжди в голові, в серці, і якомога більше роздумувати над Словом Божим. Благословляю, щоб так і було в вашому житті. Амінь.